І злість на ворогів. Ми йдемо у бою життєвому, тверді, міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. Не хочемо слави ні заплати, заплата нам це радість в боротьбі, солодше нам у бою вмирати, як жити в путах, мов німі раби. То волі нам руїни не згоди, не сміє брат на брата йти у бій. Синьо-жовтим прапором свободи з'єднаєм весь великий нарід свій. Велику правду для усіх єдину, наш гордий клич народові несе. Вітчизні ти, будь вірний, то загину нам найвищий то наказ. Соборна українська держава вільна й міцна, від Сяну по Кавказ. Соборна українська держава вільна й міцна, від Сяну по Кавказ.
Я пишаюсь тобою, мій рідний народе, бо заради України, за гідність і свободу прості люди безстрашно пліч-опліч устали, проти звірства і хамства влади повстали. Вони кулі ловили палкими серцями і посмертно для інших стали взірцями. Зупиняли автівки та потяги тілом, вголос думку народу сказати посміли. Сьогодні, 21 листопада, за указом президента України, ми відзначаємо День Гідності і Свободи в Україні. Урочистості з нагоди другої річниці від дня започаткування цієї дати оголошую відкритими.
До слова запрошується педагог-організатор гімназії №1 Кармазова Юлія Олександрівна.
Я єсть народ, якого правди сила ніким звойована ще не була. Яка біда, яка чума косила, а сила знову розцвіла. Щоб жить, ні в кого права не спитаюсь. Щоб жить, я всі кайдани розірву. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу. Скільки людина існує в цивілізованому світі, стільки, мабуть, існує і усвідомлення нею особливої ваги в суспільстві. І саме ця якість вирізняє справжню особистість з-поміж так званих пересічних обивателів. І з гідністю тісно пов'язане поняття честі. Напевно, ці дві якості є різними гранями однієї моральної чесноти. Уміння й бажання почуватися впевнено, відстоювати своє «я» і бути справжнім громадянином своєї держави або й просто людиною.
Часто саме почуття національної гідності та самоповаги не дозволяли українцям коритися ворогам, змушували уникати полону, віддаючи перевагу смерті. За честь і гідність України боролися її сини і борються. Гідність завжди викликала повагу з боку інших, бажання наслідувати та йти за тими, хто сповнений цього почуття. Цього ми досягали дві революції. Наш Майдан 2004 року, який був святом свободи, і революція 2013 року, революція гідності. Це був надзвичайно тяжкий іспит для України, коли ми продемонстрували свою європейськість, гідність. Указом Президента України від 13 листопада 2014 року з метою утвердження в Україні ідеалів свободи й демократії, збереження та донесення до сучасного та майбутніх поколінь об'єктивної інформації про доленосні події в Україні початку 21 століття, а також віддання належної шани патріотизму й мужності громадян, які постали на захист демократичних цінностей, прав і свобод людини і громадянина, національних інтересів України та її європейського вибору, установити в Україні День Гідності та Свободи, який відзначатимуть щорічно 21 листопада. Сьогодні відзначаємо 11-ту річницю Помаранчевої революції та другу річницю Євромайдану. Кожен із загиблих воїнів Небесної Сотні, як і ми з вами, мали свою сім'ю, батьків, друзів, захоплення, симпатії і свої невідкладні справи. Але поклик їхньої душі саме в цей час призвав їх до битви за вільну, демократичну Україну. Проте і до сих пір на території нашої держави немає спокою. Після Майдану розпочалися військові дії на сході України, під час яких було втрачено вже кілька тисяч життів солдат та мирних жителів. Що змушує нас платити таку високу ціну за гідність і свободу України? А ми живі, діти своєї батьківщини, мусимо про це пам'ятати і вірити в нашу перемогу, і стверджувати правду. Ми відстояли свою гідність, тому що ми нація. Боронь нас, Боже, від байдужості і злості. Людина, сповнена почуття власної гідності, завжди посяде достойне місце в суспільстві, а народ, який плекає в собі національну гідність, буде знаний і шанований у світі.
Дякуємо, Юлію Олександрівну. Тільки той, хто має гідність, може знайти в собі сили зробити те, що вважає за потрібне, незважаючи на страх, страх померти. Слава нашим героям Небесної Сотні, слава тим, хто країну з-під тьми та безодні своїм прикладом зрушив у напрямку світла, шанс для здійснення мрій надав заповітних. Українці, прошу вас, не дайте зламати свою гідність і честь, не дайте топтати своє прагнення жити достойно в державі, в пам'ять тих, хто загинув. Вічна їм слава! Вшануємо хвилиною мовчання всіх захисників України, борців за свободу і незалежність, які поклали своє життя за її майбутнє. Урочистості з нагоди другої річниці Дня Гідності і Свободи в Україні оголошую закритими. Хай квітне й живе українська держава у час бурхливих перемог і свобод. Хай не меркнуть ні воля її, ані слава, щасливо й заможно живе наш народ. Шановні земляки, щиро вдячна за участь у сьогоднішньому заході і сердечно бажаю вам і вашим рідним міцного здоров'я, щастя, добра, миру і глибокої віри у гідне майбутнє України. Всього вам найкращого. Всіляких гараздів.